Доброго ранку всім. Сьогодні неділя. Починаємо <clears throat> знімати свій YouTube канал. <clears throat> Підприємство у нас невелике. Має земельний банк п'ятсот, якщо бути точним, п'ятсот п'ятдесят шість гектарів в обробітку. З них є власна земля, а також в оренді. Зараз зніму тех автопарк техніки, яку ми використовуємо, тому що багато спорних на ютубі роликів, які деякі кажуть, що треба кількість, деякі кажуть, що треба якість. Але я вважаю, що треба як і кількість, і якість техніки. Якщо в тебе там п'ятсот гектарів землі, то техніки в тебе должно бути мінімум на тисячу, щоб ти міг все вчасно е, зробити. І не, не витримувати там погода, непогода. Заїхав, зробив, забув і сидиш зиму в домку. Зараз у нас чотирнадцяте чи п'ятнадцяте березня. Ми з завтрашнього дня тільки виходимо на роботу. Три місяці ми сидимо вдома, нічого не робимо. Гараж пустий, ніде нікого немає. Безпорядок. Перед виходом на канікули, скажімо так, ніхто, ніхто нічого не робив. І невелика своя токарка. Мінімальний набір станків, щоб можна було зробити вдома щось. Вся техніка зберігається в скритому, накритому ангарі здоровому. Наш флагман — це клас Lexion п'ятсот вісімдесят. Привозили його з Європи самі, без всяких фірм, підбирали, їздили давно, брали його з мінімальною наработкою. Було тисячу мотогодин на барабані напрацьовано. Вже у нас багато років працює. Але у нас, так як він збирає до шестисот гектарів, він напрацьовує за рік ну, двісті мотогодин, не більше. Жатка до нього сім з половиною метрів, тому що у нас є кусочки по пів гектара, по гектару, по два. І брати дев'ятиметрову нецілесообразно, він просто не заїжджає туди з нею. Далі трактора Landini Power. Це італіянці з мотором Perkins. Дуже гарний апарат. Міняли, починали міняти з мощного в дві тисячі шістнадцятому року до цих. По кожний шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий рок купляли по новому трактору. Заміняли їх на М Т З. Детальніше потім зроблю обзори. Трактор м, має свої заявлені кони, навіть таке враження, що більше. Це сто десяті Ландіні. Вони трохи відрізняються по комплектації, тому що один йде більш на ширшій резині, другий йде на вужчій. Один у нас працює тільки з сівалкою, а другий працює тільки з оприскувачем.
Е, І також сівалка це тільки пропашна. Сіє, з- е, со- ми сіємо соняшник, більше такого нічого немає. Саме перший куплявся Landini Power сто шістдесят п'ять коней. Це мотор F P T, шестициліндровий. Він тягне агрегати, які йдуть до сто п'ятдесятого легко. Тобто тут коробка стоїть механіка, сама звичайна, тому її тут вграти дуже важко. Гарні трактора. Встановили е, в цьому році туди John Deere навігацію з останньою антенною, ну, семитисячна антенна, є ще сім тисяч п'ятсот, але там вони нічим не відрізняються. сім тисяч п'ятсот більш предназначений для європейського ринку та американського. Так, ще вам красується новинка обновка. Е, В цьому році, році ми замінили клас Axion вісімсот п'ятдесят. Ми купляли його у двадцять першому році. Напрацювання було тисяча триста мотогодин всього. Замінили вже на більш потужний трактор. Е, як сказати, щоб вчасно і швидко можна було зарати всю землю, яка потрібна на зиму. По ньому буде також відеоогляд. Е, зараз я напрацював, виїжджав на тій неділі, закрив вологу ним, трохи обкатав, скажімо так. Е, заказав фільтра масла, які треба поміняти на п'ятдесят мотогодин. Зараз я вийду по культивую кілька днів та будемо робити перше Т О. Це таке пред-Т О. Забрав сьогодні е, фільтра, масла. Тут такого нічого особливого нема. Але, як кажуть, техніка нова, треба обміняти. Бо масло в передньому мосту, як сказали на дилері, залита обкаточна. Також ми недавно поміняли клас Скорпіон на, в принципі, той самий клас Скорпіон, але Крамер. Хто не знає, до дві тисячі вісімнадцятого або дві тисячі дев'ятнадцятого року завод Крамер робив е, свої погрузчики для класу. Потім у них щось не вийшло, Крамер став сам робити, а клас вже, по-моєму, Ліхпер виробляє. Ну, воно особо не, не відрізняється. Замінили, працює, гарна річ. Без неї в хазяйстві вже ніяк. Так. Також вивізкою зерна з поля у нас нам допомагає такий ман. Це кар'єрний самосвал. Він старенький, брали його, у нього вже було там напрацювання, щось триста чи чотириста тисяч пробіга було. Багато він у нас не катається, по десять, по п'ятнадцять тисяч наїжджа. На елеватори ми не возимо самі, замовили машини, привезли. Але він виїжджає з любого поля, з любого бугра, хоч пшениці шістнадцять тонн, хоч насіння дев'ять, вісім, дев'ять, в залежності від е, натури.
Зараз готуємо, будемо, техніка вся готова, взимку фільтра масла поміняні, а зараз будемо займатися вже підготовкою комбайна. Також потім зніму відео на все прицепне, що у нас є. Зараз комбайн розвернули, треба гідростатику буде перебрати, ще не робили ні разу. Роботи хватає.